Виконуємо номер шістсот сорок шість із підручника Алгебра сім та номер двадцять п'ять крапка п'ять із підручника Математика сім. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть на множники. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник три за дужки. В дужках маємо х відняти y. Тепер знов виносимо спільний множник, це різниця х і y за дужки. В дужках маємо c додати три. Завдання друге, винесемо спільний множник дев'ять за дужки. В дужках буде сума c і m. І тепер виносимо спільний множник, суму c і m за дужки. В дужках буде а додати дев'ять. Виносимо спільний множник один за дужки. В дужках буде c додати п'ять. І тепер спільний множник c додати п'ять за дужки також виносимо. В дужках буде х додати один. Винесемо спільний множник мінус один за дужки. В дужках буде p відняти три. І тепер виносимо p відняти три також за дужки. В дужках буде y відняти один. Номер шістсот сорок шість із підручника Алгебра сім та номер двадцять п'ять крапка п'ять із підручника Математика сім виконано.